Головна ідея моєї, моєї книги полягає в тому, що проблема не в Путіні, проблема не в Кремлі, а проблема в російському народі. Народі, який є за своїм, за своєю сутністю ментальним нацистом. Тобто народі, який не дає нам право на власну ідентичність, не дає нам право на власну державу і, власне, тому то пішов війною як танками, так і іншими засобами. Що стосується структури, то можна виділити, ну, кілька таких частин. Перша частина – це основна книга, про яку я вам тільки що розповідав. Друга книга – це мої військові інтерв'ю чи періоду, коли я був на війні, чи після того, коли були інтерв'ю, власне, про війну. Третя частина – це мої своєрідні такі нотатки, те, що я занотовував собі, ну, їх там небагато, але кілька є. Так само ще одна окрема частина – це хронологія подій від Революції Гідності і закінчуючи, ну, скажімо так, по-моєму, липнем дві тисячі вісімнадцятого року.